Солодкі пісні пампухи. Одну картоплину середнього розміру відварюємо та пробиваємо блендером. Додаємо цукор, дріжджі, ретельно перемішуємо. Додаємо олію. Поступово додаємо муку та замішуємо м'яке еластичне тісто, спочатку ложкою, а потім руками. Вимішане тісто перекладаю у ємність та залишаю його на одну годину підходити. Обов'язково накриваю харчовою плівкою та рушником. Гляньте, яка краса вийшла через годину. Тісто висипаю на муку, ретельно вимішую та розкачую його у пласт завтовшки пів сантиметра. Вирізаю кружечки. Верх тіста змащую олією, потім перевертаю їх, начиняю їх повидлом або джемом, він обов'язково повинен бути густим. Гарно зліплюю, щоб начинка не витікла, кладу швом вниз на гарячу розігріту олію, накриваю кришкою, потім кришку знімаю, перевертаю і смажу без кришки. І дістаю наші бомбезні пампухи, даю їм охолонути, обкачую в цукровій пудрі.